Лосіни перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм. В лоті у нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось такі теплесенькі лосіни. Розмір у нас іде великий, XL. Наступне чорні. Сіро-чорні, я б сказала, всередині на флісі. Розмір 40-42. Наступне ось такі зеленого кольору лосінчики. Ще в нас є коричневі. Ось такі теплесенькі, широкі, широкі, круглі, бачите? Наступне чорні. Ось такі тепленькі. Також від бренду Esmara, розмір у нас іде L. Ще синенькі. Знову ж таки на флісі всередині. Розмір у нас іде 38-40. Ще такі оливкові тепленькі. Від бренду Shein, розмір у нас іде Елічка. Наступне ось такі чорного кольору River Island. Гарно тягнуться, трикотажні. Внизу, дивіться, як цікаво зроблено штанці. Так, наступне ось такі теплесенькі. Також у нас ідуть на ось такому утепленні. Ще бачимо ось такі бежеві, широкі також. Далі ось такі сіренького кольору. Теж великий розмір, розмір у нас іде L. Наступна ось така моделька. Сіро-чорна, розмір емочка, 40-42. Наступне ось така, такі теж на флісі. Розмір LXL. Наступне ось такі, знову ж таки, теплесенькі. Розмір у нас іде ML. Далі ось такі сіресенькі, теж тепленькі. Розмір у нас іде малесенький, XS. Наступна ось така моделька. Як бачите, розміри різні, різні фасони. Ось така модель, теж розмір Елічка. Наступне ось такі тепленькі, в'язані, розмір емочка.
Наступне ось такі у нас іде, теж утеплені, жіночі, розмір LXL. Ще ось такі чорного кольору, знову на флісі, тепленькі, теж розмір L, XL. Наступна ось така утеплена моделька. Розмір у нас іде XL. Далі ось такі лосіни теж на флісі, розмір маленький XS. Ще ось такі бордові штанішки. Наступна ось така чорна моделька. Простенький такий трикотаж, але теж всі йдуть вони утеплені. Дуже рідко попадаються знову ж таки на флісі, бачите, сіренький колір. Розмір у нас іде емочка, але вони йдуть тепленькі. Наступне ось такі чорного кольору. Ось так вони виглядають. Розмір знову ж таки ML. Донизу завужені. Наступна ось така моделька. Теплесенька, з повишеною талією, теж в'язані. Ось така коричнева теж моделька. Дивіться, які гарні. Шоколадний колір. Теж фасон. Дуже гарний. Розмір М. І ось такі есочка, XS, тобто гарно тягнуться лосінчиками, високою талією. Наступне ось такі брючні. Так, теж вони йдуть тепленькі, такий матеріал, просто утеплення немає, але матеріал теплесенький. І ось такі теж розмір S. Це є лосіни, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.